Вітаю, друзі! Вашій увазі Ford Fiesta. Це оновлення нашого майданчику. Офіційний автомобіль, куплений сімнадцятого або вісімнадцятого року. Автомобіль офіційний, обслуговується до цієї пори на офіційному сервісному центрі, без жодного підфарбовування, без нюансів по кузову чи по салону, технічно все добре. На класній комплектації, машинка на автоматі з задніми парктроніками, на оригінальних дисках, з рідним лобовим. Автомобіль досить доглянутий, їздила жінка. Ось вона. Власники автомобіля, це другий автомобіль в сім'ї. Завжди був в гаражі. Противотуманочки, денні ходові, датчик дощу. Тут стан нового автомобіля, шкіряне мультикермо, п'ятдесят тисяч кілометрів пробіг, підігрів сидінь, клімат, автомат. Досить класне авто для, для міста. Абсолютно нема, нема жодних зауважень по автомобілю. Шторка, комплект ковриків. <clears throat> Трішки інформації про власницю. Також є два ключі, сигналізація, докаточка, ні разу не використовувалася, нова. Таких автомобілів Ріа небагато, але це буде найнижча ціна в Україні. дванадцять сімсот. Кому цікавий даний варіант, звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення. Власники живуть неподалік від нас. Тому огляд можливий будь-який день та й будь-який час. До зустрічі!